Усім доброго вечора. Е, Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Е, Валерій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, гру команди. Сьогодні команда завершила е, цей календарний рік. Як вам сьогодні гра?
Ну, що казати, по грі динамічна, гарна гра, але зіпсували, звичайно, удалення нашого гравця, і при, по ходу гри прийшлося чуть перестраюватися. Тобто внесли свої корективи, але по самовіддачі, по накалу, там, я підійшов, поблагодарив хлопців, вони молодці, незважаючи на всі такі е, моменти, які були в грі.
Дякую. Прошу запитання з залу. Так, прошу, Михайло.
Ваша команда грала досить жорстко. Це була така установка на гру, чи це вони самі такі були заведені?
Ну, почему жорстко? Це футбол, це не, ба- не балет, а ви ж бачили, і Динамо теж как би грала десь моментами жорстко. Це, я кажу, как би, футбол. Те, що, то, що там, да, там були червоні картки, даже по першому, по першому епізоду, то, ну, да, було б, ми даже не сперечалися, как би, то есть нема питань. Потім, как би, пос, по, після першого голу, який нам зарахували, как би, ми зараз передивлялися, був фол е, на Прокопенка, але чому-то судді почали дивитися і е, е, зону офсайда. На фол навіть не зважали уваги в мене. І після цього всі емоціональні, как би, ми люди, і, звісно, десь, как би, піш, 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 ну, пішла грубость, не тільки грубость, а десь, как би, хлопці заведення, заведення були в мене. Це, как би, то есть, ну, нормальні це речі. Це живі люди, і, і такі моменти происходять в футбол, в футболі.
Дякую. Прошу, так.
Шість жовтих карток у минулому матчі, сьогодні дві червоні, чотири жовті. Це щось дуже дивне, рідко таке ми бачимо зараз в футболі. З чим це пов'язано?
Ну, з чим? Є накал, є, є гра, але, как би, ми ж бачимо, є в Англії дають грати, у нас кожне касання це трактується жовтою карткою. Не знаю, чим це пов'язано. Наверно, це вопрос треба задавати тим, хто роздає ці картки в мене. Бо є моменти, коли, да, дійсно там це тягне на жовто, але, как би, трактовка, как би, в різні сторони вона різна чомусь мене. І задаєш питання, є один момент, там це Е, В одному плані трактують, е, в другому моменті там е, проти другої команди зовсім по-другому. І з чим це зв'язано, как бы, ну, не знаю. Пата- Я думаю, питання как бы тим, хто дає картки.
Дякую. Прошу, чи будь ще? Так.
Е, Після кубкової гри гравець вашої команди Суханов сказав, що е, установка на гру тривала п'ятнадцять хвилин, тому що і так всі знають, як грає «Динамо». Сьогодні було важче готуватися до «Динамо» і скільки тривала установка?
Ну, п'ятнадцять хвилин це дов- довго. Ну, ні, ну я думаю, как бы ми вже в цьому сезоні достатньо ігор з «Динамо» зіграли, і хлопці і так мотивовані, тим паче там проти таких команд, как бы, і не треба е, дуже мотивувати, вони самі е, в цьому знають. Е, тому, как бы, хлопці, да, готувалися, і ми готувалися, але, как бы, да, непрості, как бы, то есть умови були для підготовки, і десь погодні умови нам десь е, заважали е, правильно підготовлюватися, але, как бы, виходили м, із ситуації як, як могли. Але, как бы, я ж кажу, как бы, претензій нема, как бы, і е, по грі, по динамі, е, по динаміці, как бы, хлопці намагалися, старалися навіть в цих умовах, е, незважаючи на меншість, е, грати і стар-, е, футбол.
Дякую вам. Так, прошу.
Можна ще одне останнє. Закінчилася перша частина сезону для вас, навіть на один матч більше, ніж перше коло. Якісь підсумки ви можете підвести, поки у зоні перехідних матчів, підсумки першої половини сезону задоволені, незадоволені, що покращити і чи буде команда якось підсилюватися взимку?
Ну, звісно, покращувати треба. Щас е, перша частина показала, как бы, свої плюси, свої мінуси, і треба, как бы, коригувати, как бы, цими моментами. Да, звісно, как бы, т- треба, ж, щоб набирати ход і залікові бали, треба, как бы, ну, е, підсилюватися. Ви ж бачите, как бы, і накануне, как бы, е, чемпіонату десь, как бы, там і ви, как бы, е, журналісти всі казали, що десь там по трансферному ринку, как бы, у нас, как бы, ну, відстаємо від інших команд. А, вот. Ну, ми, во всякому случае, виходили, що є, как бы, і намагалися, как бы, працювати з тими хлопцями, які у нас е, в- е, є в обоймі. А, от. е, Але, звісно, как бы, будемо дивитися, є, как бы, і хороші, позитивні моменти, але десь, десь, как бы, то есть, е, не хватає е, десь май- майстерності. Ну, от, десь е, такої оп, оп, м, опита футболістів е, десь е, мішає, да, ам- амбіції десь е, Така от е, е, бійцівські такі якості, заведеність, вона присутня, але, але десь не вистачає тієї майстерності, коли, е, де треба е, краще зіграти з м'ячем, е, бо ми много так втрачали м'ячі, і ми аналізували із-за своїх технічних помилок. От. Ну, це треба от ви- виправляти. А це как би, є кваліфікація, ну, футболістів. Тому, как би, звісно, будемо е, працювати над цими помилками і готуватися вже до весняної частини.
Дякую. Що ж, дякую, на цьому ми завершимо. Всім гарного дня, до побачення.
Все, дякую, да.